На Рівненщині діти виготовляють окопні свічки для військових. Вони є незамінними на фронті, адже можуть горіти до п'яти годин. Також свічка допоможе підсушити одяг, зігрітися чи приготувати їжу. Як дітям вдається їх виготовляти, дивіться далі у сюжеті.
Жерстяні банки від кукурудзи чи горошку, використані свічки та картон перетворюються на справжні обереги для наших захисників. Керівниця гуртка «Джура» підхопила ідею виробництва окопних свічок із соцмереж і допомагати у їх виготовленні взялись її вихованці.
З кожним днем кількість діток збільшується, і на початку я залучала лише гуртківців, це гуртківці Рівненського центру національно-патріотичного виховання, гуртка «Джура». А з часом до нас почали долучатися, ну, майже всі учні закладу навчального. Ну, десять-дванадцять людей в день.
Найперше, що потрібно для свічки, це порожня жерстяна банка. Їх спочатку зносили самі ж учні, а згодом одне з підприємств Рівненщини надало близько п'яти тисяч таких безкоштовно. Далі переходимо до підготовки інших матеріалів.
Ми беремо картонні коробки, ми їх ріжемо. Ось у нас за зразочок є така дощечка. Нарізаємо. Це приблизно сім з половиною сантиметрів. Ось. Дощечка покладена спеціально, щоб економити час, щоб було все чітко, рівно.
Далі такі картонні заготовки згортають і складають в банки. Щоб цей процес пришвидшити, батько одного з вихованців гуртка придумав свій механізм.
Змайстрували ми цю штуку чотири дні назад, щоб зекономити час, бо руками скрутити одну банку займає дві-три хвилини. А з цією штучкою виходить секунд сорок-тридцять. І змайстрували ми її з диска, з болгарки та метал, звичайний метал. Скріплення з болта, і ось тут, тут є зараз такий проміжуток. Сюди вставляємо і просто крутимо легенько, не сильно. Ось так от.
Ми вирішили теж долучитись до виготовлення окопних свічок. Зараз розплавляємо віск та парафін в пропорції приблизно один до одного. Пані Олена тут справжній професіонал і вчить нас, як правильно поводитись з гарячою рідиною.
Ми беремо таким ковшиком, пристосували вже таким ковшиком, маємо чайничок.
Ковшиком черпаємо. Ну, оцієї однієї виварки, нашої мультиварки, як ми на неї кажемо, вистачає орієнтовно на сорок-сорок п'ять свічечок. Отакої повної каструльки. А чайничка вистачає на п'ять-шість, орієнтовно п'ять-шість бляшанок. Ну і заливаємо.
Парафіном необхідно залити бляшанку догори, щоб весь картон був просочений воском, тому це один з найбільш розхідних матеріалів.
Ми зв'язалися з інтернет-магазинами, які виготовляють свічки різними брендами, і вони нам передали ось такі згарки, невикористані свічки, ось це все. Деякі магазини відкрили збір серед своїх підписників та назбирали нам кошти, щоб закупити парафін. Далі ми подали оголошення у Фейсбуці на рахунок потреби воску. Пасічники дуже відгукнулися.
Коли свічки вже застигли, можемо упаковувати. Наверх до кожної коробки обов'язково кладуть оберіг.
Змішуємо. І з молитвою так закриваємо обов'язково скотчиком і підписуємо.
Тут вже встигли зробити близько восьмисот свічок. Частину вже відправили військовим. З їх допомогою захисники зможуть приготувати їжу, висушити одяг та навіть зігрітись. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.